Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов їжачок гуляти. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Їжачок прийшов не один. Подивіться, хто це з ним. По дорозі він зустрів ось таку сумну фігуру. Ця фігура засмучена, тому що забула, як її звати. Адже у кожного є ім'я. Їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. Подивіться, у нас є дві фігури різного розміру, великого і маленького. Візьміть велику фігуру в ліву руку. Якого кольору фігуру нам слід узяти? Вірно, червоного. Тож беремо червону фігуру великого розміру у ліву руку. Обведіть пальчиком правої руки сторону фігури. Яка вона? Вірно, гладка, рівна. А тепер спробуйте прокотити фігуру по столу. Я впевнена, у вас все вийшло. Подивіться, малята, наша фігура почала посміхатися. Ви справжні друзі, адже допомогли фігурі згадати своє ім'я. Це круг. Він уміє котитися, у нього гладка і рівна сторона. А давайте, малята, подумаємо, що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький. Вірно, слід покласти один круг на інший. Який із кругів великий, червоний чи жовтий? Вірно, червоний. А зараз, будь ласка, покладіть маленький круг ліворуч, а великий праворуч.
У вас так вийшло? Скажіть, скільки великих кругів? Вірно, один. А маленьких? Вірно, також один. Давайте розглянемо це коло. Якого воно кольору? Вірно, жовтого. Скажіть, а на що воно схоже? Так, воно схоже на сонце. А ще на млинець. Скажіть, малята, а що треба зробити, щоб наше коло стало схожим на сонце? Вірно, слід домалювати промінчики. Молодці, малята! А нам вже час прощатися з нашими друзями їжачком та кругом. А я вам кажу до нових зустрічей!